Добрий день! Як я і обіцяв, сьогодні вийде фінальний тизер, трейлер, огляд, я б сказав, вебінару, який буде вже післязавтра, в четверг, 6.07 о 17:00. Тема наша на цей раз дуже актуальна, як, в принципі, завжди, але ця прям дуже <laughs> актуальна: як вчитися грати і вчити граючись. Саме так називається розділ моєї книги, яку я почав писати, і тому в цьому вебінарі буде багато тексту. От, буде багато відео, але й буде багато тексту. От, це не значить, що <laughs> я його буду зачитувати, це значить, що ви зможете отримати потім цю презентацію і щось прочитати, те, що ви не зловите на слух. От. Але, як і завжди, я розбавляю свої теми відеоприкладами, щоб ви розуміли наочно, а не тільки теоретично з моїх слів, як формувати той чи інший навик. Взагалі, цей вебінар буде складатися з двох частин, можна умовно їх поділити так. Перша – це як актуальність, так і теоретичні засади, як от формувати підкріплення в грі і навколо підкріплення гру ту формувати, виходячи з нашої теми, в принципі. От саме відповідь на це питання, яке винесено в тему, буде першою половиною. А друга половина – це вже будуть конкретні ігри, конкретні навички, як вчитися гратися в м'яч, як вчитися гратися в лицарів. Там, ну, давайте пролистаємо сразу туди, тому що я дуже люблю конкретику, щоб людина послухала вебінар і пішла уже робити, маючи конкретні етапи. От, наприклад, як навчити ганяти в машинки на випередки. Да? От, є відеоприклад і є етапи, яким чином ми це досягаємо. Я розказую, ви задаєте свої питання, уточняючи, для того, щоб у вас вже випрацювався конкретний алгоритм дій. Ви не маєте на доступ до запису вебінару, ви маєте от і написаний текст, і відеоприклад для того, щоб потім, спираючись на це, уже практикувати. Гра в ABA-терапевта, те, що описано в книгі «Іде робота» Рона Ліфа. Тобто не всі ці протоколи мої, деякі я почерпнув з літератури, але розширив їх, додав щось свого, є маса відеоприкладів. А чим це нам потрібно, щоб дитина ставала теж вчителем, трошки мінятися з нею ролями. Взагалі цей вебінар – це якби ще раз взивання до того, що дитині потрібно максимум свободи на занятті для того, щоб вона вчилася в мотиваційних умовах, щоб ці мотиваційні умови були вплетені саме в заняття, в інструкції. От тоді ми бачимо дійсно таку ривкообразну динаміку Коли дитина прямо цвіте на очах. От, наприклад, як гратися в хованки. Цей алгоритм, це я сам вигадав. Да? От складна гра хованки. І про це ми будемо говорити. Як гратися в лицарів. От, я фехтую на мечах м'яких з дитиною. А як навчитися грати в м'яч? Це мені порадила дуже талановитий спеціаліст, під супервізією якого я працював. Тобто щось з книжок, щось від колег, щось сам. Як навчитися гратися в дитяче доміно, ще й по черзі з дорослими, щоб це була колективна гра. Як навчитися грати в доганялки, гра в квача. Теж багато написано і є відеоприклади з різними дітьми. От, на які етапи розбити, мається на увазі саме для дитини з особливими навчальними потребами, тому що, ну, деякі батьки можуть не задумуватися, що ну, грається і грається, розуміє, розуміє, але ми знаємо, що треба чіткі алгоритми і дуже кропітка праця для того, щоб навчитися гратися. Значить, як навчитися рольовій грі. От, тут є посилання на відео, деколи я буду брати відео зі своїм сином, він нормотипово розвиваючийся хлопчик, слава Богу. Але я беру ці фотографії, ці відео теж, щоб показати, ну, фінальну стадію того, що ми хочемо, на що ми хочемо вийти з нашими клієнтами, з моїми підопічними. От, це лише вершина айсбергу. Да? Принцип почерговості в грі будемо розглядати, як грати іграшками, різноманітними іграшками, як навчатися гратися в групі, в двох людей. Цьому окремо присвячений мій окремий вебінар саме про навчання в малій групі. Він мені дуже подобається. Можливо, я таку тему не дуже громку, крикливу таку написав, що він був не такий популярний, як цей вебінар. От, але він дуже класний. Я, ну, не присвячував цей вебінар саме групі малій, але декілька слайдів буде. І от перша частина, тому що ми так перескочили на другу, яка присвячена саме тому, як знаходити мотивацію в грі, для того, щоб вона тягнула цю мотивацію, нашу вправу, а не вправа виконувалась дитиною для того, щоб отримати там підкріплення стороннє. Як робити так, щоб це підкріплення було не стороннє, а Таке природнє, яке отримує дитина саме від самого процесу спілкування з нами, від ігрової дії. В деяких відео буде показано, як запускається мова, а у деяких як запускається імітація, або як імітація стає нам у нагоді для розвитку більш складної гри, предметної гри, коли дитина, наприклад, була тільки маніпулятивна в неї гра, крутити колеса, наприклад. От. А теж з різними дітьми подеколи деякі різні стратегії. От, наприклад, дуже гарний слайд, що може стати темами для найперших ігор, відштовхуючись від того, що ми маємо. Тому що деякі діти приходять самостимулятивною дуже поведінкою, деякі з небажаною поведінкою. І це все для нас, це не просто якісь проблеми, це для нас сигнали про те, як з цього робити гру, як це використовувати для розвитку і навичків прохання, і саме гри, щоб дитина це могла отримати легально, от, а не через небажану поведінку. От, і досить таки багато слайдів у нас присвячено саме оцим теоретичним засадам. Тому дві частини. Така теоретична, вона теоретико-практична, просто вона не така суперконкретна, як друга частина. А друга частина – це вже конкретні, саме конкретні навички, ігрові, яких може бути ще більше, набагато більше, просто тут десь їх буде там 7-10 конкретних ігор. Буду радий вас бачити на семінарі. Хто не оплатив з тих, хто записався і кого я додав в групу, ще є такий час. Хто тільки побачив цей тизер, теж ставте плюсики, я вам напишу, як долучитися. Дякую за увагу. До зустрічі на темі «Як вчитися грати і вчити граючись».